Всім доброго дня! Сьогодні час садити живці аглаонеми, які місяць тому я здобула, омолоджуючи та розріджуючи старі кущі аглаонеми, які не тримали форму без підв'язки. Я так не люблю, тому омолодила. Частину живців я поставила у воду, і вони вже мають отакі корінчики, а частина ще не вкорінилася і стоїть на підвіконні на світлому, теплому місці. Там же, як калюс, хай вкорінюється. Ну, а ці череночки ми будемо зараз садити. Тут саме такий гарний розмір корінчиків, десь від полутора сантиметрів до трьох. І саме в такому стані це найменш травматично для неї. От, і будемо садити. Для посадки у нас стандартний набір є, це універсальний субстрат. В якості дренажа в мене пінопласт. Завжди, коли важкий горщик, я використовую пінопласт. За час вкорінення листочки нижні жовкнуті відпадають, тому я буду садити з заглибленням. Аглаонема цього не боїться, сприймає це дуже добре. Зараз будемо садити, встановлювати череночки. По центру я виставляю черенки більші за розміру, а по периферії ближче до стіночок менші за розміром череночки. Так гармонійно буде виглядати. Ну і в горщик починаю оце все встановлювати. Однією рукою не дуже зручно тримати велику кількість черенків, але це <laughs> можна. Це нагадує так, якби ми формували букет, тримаючи багато, да, там, складових букету. Ну і оце у нас такий аглаонемний букет, який ми садимо у ґрунт. Треба дуже так стримано втоптувати ґрунт, бо корінці такі крихкі, вони як дротик невеликий, який при надавлюванні може одломитися. Тому стримано так притопкуємо.
Частина черенків на вкоріненні зацвітала. Я квіточки всі обломую, навіть коли рослина і в ґрунті, а на вкоріненні тим більше. Рослина витрачає на цвітіння свої ресурси, а могла б, да, рости і вкорінюватися краще. Тому я завжди квіточки відламую. Обсипаємо, підтрушуємо землю, щоб вона рівномірно розподілилася і, ну, була в контакті з корінцями. Але контакт з корінцями дає полив. Підставляю бутилку, <laughs> щоб підтримати там черенок, який вже не хватає, не вистачає пальців, щоб все втримати. Всі малюсінькі садимо біля стінки. Ну і зараз оце у мене така лопаточка, яка зроблена просто з баклажки, з-під добрива, обрізана отак навкіс. Це дуже ємка така лопаточка. Кілька лопаток кинув в горщики, вже півгорщика насипав. Тобто рекомендую всім, дуже зручно. Ну і зараз моя задача ретельно пролити гарненько ком ґрунту, щоб він зріднився з корінцями. Бо коли є повітряні пустоти навколо корінця, такий корінець загине, що, звісно, буде видно і на листячку черенка. Тому ретельно поливаємо. Потихеньку змочуючи ґрунт, ну, ставимо в піддон і заливаємо. Так, щоб з дренажного отвору вилилась вода, потім воду злити, звісно, і ставимо на потрібне місце для аглаонеми. Це на півтінь, на підвіконня біля вікна не ставимо, а ставимо десь сантиметрів сімдесят від віконечка. Через тижні півтора-два вже можна ставити рослину на звичайне для неї місце, де ви її вирішили тримати. Вона буде гарно почуватися. Все, до зустрічі!